Що я ще купив для свого їжа? Це ось комплект спиць. Я вже ось заспіцював колесо, підготував. Значить, карбюратор К шістдесят вісім. На днях отримав посилку, також по інтернету замовив мотошину. Це виробник Casumina, В'єтнам. Зараз буду ставити цю покришку на колесо, ось це підготовлене, і потім будемо встановлювати цей карбюратор. Отже, зібрав колесо, покришка ця мені дуже подобається. Я вважаю, що це, мабуть, золота середина. Можна їздити і по бездоріжжю, і по асфальту з такою покришкою. Новий карбюратор К шістдесят вісім вже встановив, тут все закріплено. І зіткнувся з невеличкою проблемою. Я думаю, що <laughs> невеличкою. Ого, пішов у розніс. Так, проїхав я вже сім кілометрів на новому карбюраторі, на новій покришці і маю вже своє враження. Щодо цієї покришки. Їздили з дружиною в ліс по гриби. Дорога у нас там піщана, набагато впевненіше, звичайно, на цій покришці їхати. Щоправда, буває, що і буксує, якщо газку дати. Але набагато краще, мені сподобалось. І там була місце, де багнюка, упевнено проїжджав, там навіть машини буксують, я на мотоциклі проїхав, ну, дуже легко. Так, тепер щодо карбюратора. Карбюратор я трохи тут налаштування зробив. На холостому ходу мотоцикл дуже добре робив, як авто заводив, а став їхати, не вистачає пального. Тобто треба збагатити було суміш. Я збагачував, збагачував, і цей гвинт я повністю до упору закрутив. Тепер мотоцикл, ну, мені подобається, як їде, гарно працює двигун.
Раніше на тому карбюраторі, коли їдеш, газанеш, а потім, ну, скидаєш газ, десь там якась ямка чи щось на дорозі, і двигун дуже так дьоргався. Тепер дуже плавно, ну, гарно робить, мені дуже сподобалось на цьому карбюраторі. Можливо, треба буде ще голку підняти. Ну, то вже таке. Зараз мені цікаво ще подивитись на свічку запалювання. Зараз візьму ключ, викручу і подивимось. Ось викрутив свічку запалювання. Я не знаю, на камеру ви побачите чи ні, але колір свічки мені вже подобається. Ну, тут оце сажа по краям, тому що я масло більше норми заливаю у бензин, додаю, ну, щоб змащування краще було. А так там вже такий, ну, цегляний колір відніється. Ну, треба ще підрегулювати краще карбюратор, і буде все чудово. Тобто ось такі справи, мотоцикл вже, можна сказати, повністю готовий. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.